Почнемо ми з історичних подій. В нас, якщо ви пам'ятаєте, в 2023 році Міністерство цифрової трансформації проводило дослідження, за результатами котрого було визначено по всій країні наявний доступ до мережі інтернет. Малось на увазі до мережі інтернет високоякісної, високошвидкісної. І станом 2020 рік ми мали в Черкаській області охоплення 69% населення. Звертаю вашу увагу, що мова йде про населення. І, відповідно, це було 31% населення, сільського населення не мали доступу до високошвидкісного інтернету. Це на той час складало близько 200 тисяч людей. В 2021 році державою було започатковано субвенцію. Основна була ціль цієї субвенції – це стимулювати проведення інтернету, мережі інтернету в сільську місцевість, підключення закладів, таких як школи, будинки культури та інші, до високошвидкісного інтернету. В нашій області також була реалізована ця субвенція. Загальна численність у нас 66 населених пунктів були підключені, і це дало результати. Крім того, хочу зазначити, що завдяки цій субвенції багато операторів отримали такий стимул, я його називаю органічного росту і органічного розвитку мережі, тому що в них, по-перше, з'явився драйвер, далі вони стали вже підключати суміжні села, і це був такий дуже гарний стимул для їх розвитку. І все це нам дало на вересень поточного року таку ситуацію. Значить, загальна кількість населення в нас зараз охоплена високошвидкісним інтернетом, це біля 90%, 98, 99%, 98,9%. Що стосується населення сільського, то ця цифра складає десь 98%.
Тобто ми мали 61%, зараз ми маємо десь 98% сільського населення. Це практично все населення було охоплено. Також я хотів би додати, що інтернет, коли мова у нас йде про інтернет-зв'язок як таковий, мова йде ще і про операторів базових станцій, про мобільних операторів, я маю на увазі, бо ви самі використовуєте і розумієте, що інтернет ще і мобільний. І не буду вам наводити ці цифри з 2020 року, але от точно вам скажу, що тільки за останній рік, я дивився з вересня по вересень, наші оператори в Черкащині наростили об'єми і кількість базових станцій на 10%. І такий темп в них, ну, приблизно він кожен рік в них є, і це і зв'язок, і мобільний інтернет. Так. Але це ми подивились таку позитивну статистику, що ми маємо, де ми маємо інтернет, але в нас є і статистика, яка показує, де в нас ще в населених пунктах немає інтернету. Ну, взагалі така критична ситуація в 16 населених пунктах, але по численності населення, ну, взагалі у нас в області 854, і 16 з них не мають ніякого інтернету, ні мобільного, ні фіксованого інтернету. Ну, що хочу сказати, по кількості населення ми брали дані для того, щоб вони були, їх можна було порівняти, ті ж самі, що і опитування, коли дослідження було у 2020 році. На жаль, поточна реальність такова, що там людей, ну, фактично менше. І оці населені пункти, вони з маленькою кількістю населення, але все ж таки ми будемо, я далі вам розповім, держава, є ідея на рівні держави, поки що ідея, все-таки 100% охоплення зробити. Що стосується фіксованого інтернету, ви бачите, в нас 113 населених пунктів, відсутній інтернет, але кількість там також 1,1%, це от такі не густо, скажімо, населені пункти. І мобільний інтернет в 52 населених пунктах відсутній, це складає 1,8 від загального населення. Що хотів сказати стосовно подальшого розвитку фіксованого інтернету, тут, ну, шляхи тричі органічний рост провайдерів, але це, ви розумієте, якщо там мало мешканців, не дуже цікаво, тому держава зараз збирає тут всі ці дані, які ви зараз бачите, тільки вже, ну, прив'язані до конкретного населеного пункту, це все зібрано на рівні держави. І зараз вивчається питання про надання все ж таки субвенцій. Так, ну, вивчається питання Чи це є доцільно виділити цю субвенцію, тобто вона на такій стадії знаходиться. Бо маємо надію, що все ж таки ми отримуємо і повністю закриємо з допомогою операторів фіксованим інтернетом. Так, наступне. Вся попередня інформація, яку ви бачили, вся ця інформація стосувалась безпосередньо населених пунктів. Але ви всі подорожуєте і розумієте, що в нас не так все гарно з інтернетом і зв'язком безпосередньо на автошляхах. Тому було ініційовано державою і була затверджена постанова 555, яка в першу чергу спрямована на те, щоб сприяти розвитку встановленню базових станцій вдоль автошляхів. Чому? Тому що безпосередньо вдоль автошляхів це зазвичай державна земля, яка під державним підприємством «Ліси України». Я всю постанову вам розповідати не буду. Вона пришвидшує будівництво базових станцій під час війни як на державних землях, так і на комунальних землях, як на об'єктах комунальної власності і державної власності. Основна ідея цієї постанови в тому, що отримавши попереднє, ну, по-перше, це спрощення процедури. Якщо ми кажемо про державну землю, то, наприклад, процедура ствердження йде через, ну, приклад, ДП «Ліси України», далі це ОВА, ну, ДП «Ліси України», якщо там земля на ДП, на земля, це ДП України або інше там якогось підприємство державного. Далі це ОВА затверджує, погоджує. Далі вже договір між ОВА і безпосередньо оператором мобільного зв'язку. І починається процес будівництва, а паралельно йдуть процеси по відвід землі. Там, ну, все, що раніше робилось, воно робиться, але воно вже робиться паралельно, а станцію можна будувати. Тобто це була ідея основна, це пришвидшення. На поточний стан в нас десь 10-15, ну 10 точно базових станцій вже оператори планують, а в роботі, от, ну, ми затвердили через ОВА, дали погодження вже 3 базові станції безпосередньо от, біля доріг. І маємо надію, що у нас буде там покращення. Так, і я хотів би таке питання затронути, яке, ну, періодично у нас стає актуальним. Це питання енергозабезпечення базових станцій операторів мобільного зв'язку, яке безпосередньо має вплив на сам зв'язок і на той же інтернет. Що я можу сказати? Значить, на поточний стан в нас всі 100% базових станцій мобільних, всіх мобільних операторів вже проведена робота їми по оновленню акумуляторів. І десь, скажімо так, 4-6, ну не скажімо так, а в діапазоні 4-6 годин ця робота забезпечена. Далі, мається на увазі, повторюся, робота, якщо, не дай Боже, буде блекаут, автономна робота без централізованого енергопостачання. Далі в нас цільова кількість, яку на НЦУ, це Національний центр оперативно-технічного управління мережами телекомунікацій, який здійснює управління під час військового стану, воєнного стану, він дав цільові відсотки. В нашій області ці відсотки виконані, і десь до 8 годин, скажу я вам цифру не можу, на жаль, сказати, але це, ну, значна, це більше, ніж половина, значна кількість базових станцій. І цільовий відсоток вже забезпечений і трохи даже більше, це базові станції будуть працювати від автономних генераторів не менше 72 годин. Також хотів би принагідно напам'ятати всім, що для того, щоб у вас був інтернет, підключайтесь до провайдерів оптичного інтернету, бо вони також мають і виконують цю постанову НЦУ, і вони також зобов'язані мати автономне енергозабезпечення 72 години в разі відсутності централізованого електропостачання.